Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо, як завжди, з нашим каратом. Ось дивіться по стойках, яка глибина. І, коротше, не глибоко. Але я замітив такий ефект. Всі пам'ятають, да? Довжину воротка. На попередніх відео я показував. Ну, давайте пошпигаємо. Опа. Так лапа ж не працює на таку глибину. Ні. Давайте сюди. Йдемо далі. Ну тут тридцять п'ять. Ой, будь ласка. тридцять п'ять. Йдемо далі. Опа. Та сама глибина. Йдемо далі. тридцять. Опа. тридцять п'ять. Давайте сюди. Оп. Так же само. тридцять п'ять. Оп. тридцять п'ять. Давайте тут його попробуємо. Коц. І він би, якби був би гострий, він би пішов би глибше. Так що.